7 листопада. П'ятниця. Нарешті вдома. Гаразд, рабе добрий і вірний. Увійди в радість свого пана. Матвія 25:21. Насолоджуючись привабливою красою землі, подумайте про прийдешній світ, у якому не буде і сліду гріха та смерті, де природа не носитиме на собі і тіні прокляття. Уявіть собі оселю спасенних і пам'ятайте, що вона буде ще прекраснішою, ніж це може змалювати найсміливіша уява. У різноманітних Божих дарах у природі ми бачимо лише найслабші відблиски Його слави. Написано: «Чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його». 1 Коринтян 2:9. Прийде час, коли відчиняться небесні брами для Божих дітей. І з вуст царя прекрасною музикою слави полинуть слова благословення. «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу». Матвія 25:34. Тоді викуплені будуть ласкаво прийняті до небесної вітчизни, яку приготував їм Ісус. Потім я побачила Спасителя, котрий провадив викуплених до воріт міста. Він повернув ворота на осяйних завісах і запросив народи, які дотримувалися істини, увійти. Усередині міста все тішило око. Спасенні всюди бачили багатство слави. Ісус дивився на своїх викуплених святих, обличчя котрих випромінювали славу. Зупинивши на них свій сповнений любові погляд, він мелодійним голосом промовив: «Я дивлюся на подвиг своєї душі із задоволенням. Це багатство слави належить вам, і ви насолоджуватиметеся ним вічно. Ваше поневіряння закінчилося. Більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Людська мова надто бідна, щоб змалювати славу небес. Коли переді мною постають ці сцени, я завмираю від подиву. Перебуваючи під враженням від приголомшливої величі та слави, я відкладаю перо і вигукую: «О, яка любов! Яка дивовижна любов!» Найбільш витончена мова не в змозі описати славу небес і незрівнянні глибини любові Спасителя.